Коли тобі здається, що ти занадто уважна, передбачлива, обережна, подумай про те, в ці моменти ти керуєш собою, чи, може, твоя тривога керує тобою. Якщо ти довго вагаєшся перед кожним кроком, перевіряєш повідомлення по декілька разів, постійно перепитуєш, щоб впевнитися, чи все гаразд, відмовляєшся від нових можливостей, тому що раптом не вийде. Здається, ніби просто обмежена, але всередині постійне очікування небезпеки. Насправді, тривога створює ілюзію контролю, а вона змушує перевіряти, передбачати, уникати. Але в цей момент насправді саме вона, тривога, керує тобою. Коли ми приймаємо рішення, то ми його приймаємо зі спокою, а не зі страху. З часом людина, що керується тривогою, починає звужувати своє життя, уникає ризиків, розмов, змін і навіть радості, бо раптом буде боляче. Так тривога забирає наші можливості і відчуття свободи. Наступного разу, коли відчуєш сумнів, зупинись, запитай себе, це говорю я чи моя тривога? І зроби 3 повільні вдихи, видохи, відчуй опору під ногами і нагадай собі, я можу робити вибір зі спокою. Правда в тому, що тривогу можна розпізнавати і зупиняти. У моїй безкоштовній книзі «Потурбуйся про себе» я зібрала прості безкоштовні практики, які можуть допомогти відновити відчуття спокою і контролю. А для глибшої трансформації запрошую на курс «Стабілізація психоемоційного стану».